Чи може чоловік займатися духовним розвитком і як це впливає на життя? Давайте разом розглянемо всі за і проти, а ви обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Міф перший. Духовні практики – це щось несерйозне і не для чоловіків. Реальність. Активація кундаліні та тетахілінг – це безпечні методики, які підходять кожному, незалежно від статі та віку. Це не про містику, а про усвідомлення себе, внутрішню силу та баланс. Міф два. Психологічний стан неважливий, головне діяти. Реальність. Ми живемо у двадцять першому столітті, а не в середньовіччі. Фізичний та психологічний стан напряму впливають на вашу продуктивність. Ваш рівень енергії визначає, скільки ви заробляєте та чи вистачає вам сил на досягнення цілі. І ваші внутрішні установки формують якість стосунків із жінками. Міф три. Якщо проблеми є, треба просто терпіти. Реальність. Затиснене тіло, постійна втома, агресія, невпевненість у собі – усе це наслідки травм, закладених у дитинстві. Але їх можна опрацювати та змінити своє життя. Єдина побічна дія духовного розвитку – це масштабні зміни у вашому мисленні та реальності. І тепер головне питання до вас, чоловіки. Чи використовуєте ви можливості двадцять першого століття, чи продовжуєте від них тікати? Чекаю ваші думки в коментарях.